Реалізм виник у середині XIX століття у Франції як відповідь на романтизм та класицизм. Основна ідея реалізму полягала у зображенні дійсності такою, якою вона є, без прикрас чи ідеалізації. Реалісти прагнули досліджувати повсякденне життя звичайних людей, показувати об'єктивність у своїх роботах та звертатися до соціальних, економічних і політичних проблем. Реалізм вплинув на різні види мистецтва – літературу, живопис, театр. У літературі яскравими представниками були Оноре де Бальзак, Гюстав Флобер, Чарльз Діккенс, у театрі Генрік Ібсен. У живописі найвидатнішою постаттю став Гюстав Курбе, якого справедливо називають основоположником реалістичної школи. Гюстав Курбе – французький художник, який заклав основи реалістичного живопису. Його роботи відзначаються новаторським підходом до зображення дійсності, що викликало суперечки в мистецькому світі. Головним аспектом творчості Курбе є боротьба з академізмом і романтизмом. Курбе відкрито критикував офіційне академічне мистецтво та ідеалізовані образи романтизму. Він прагнув створювати правдиві картини, які зображували сучасне суспільство. Його девізом стало «Мистецтво має стосуватися лише того, що художник бачить і відчуває». Головними темами Курбе були сцени сільського життя, селян, робітників, портрети звичайних людей, натюрморти та пейзажі. Він вважав, що мистецтво має бути доступним і зрозумілим широкій аудиторії, тому уникав міфологічних або вигаданих та високих сюжетів. Визначними картинами стали «Похорон в Орнані» – величезне полотно, на якому зображено поховання у маленькому селі. У центрі не ідеалізовані селяни, а звичайні люди зі своїми емоціями. Це картина «Повсякденність без прикрас». Дробильники каміння – двоє робітників, які займаються важкою фізичною працею. Курбе показує їхню втому, простоту і соціальну ізоляцію. Майстерня художника – символічне полотно, де художник працює в оточенні людей різних соціальних прошарків. Курбе був не лише художником, а й активним громадським діячем. Його роботи часто викривали соціальну несправедливість і закликали до змін. Замість тонкої деталізації Курбе використовував широкі мазки фарби. Він уникав сентиментальності і прагнув до безпосередності у відтворенні образів. Курбе часто критикували за грубість і надмірний реалізм його робіт. Проте він залишився вірним своїм принципам, ставши символом боротьби за свободу мистецтва. Гюстав Курбе став не просто художником, а лідером нового мистецького напряму. Його творчість мала значний вплив на художників, на суспільство та на розвиток мистецтва. Він надихнув імпресіоністів, які теж шукали нових форм вираження реальності.
Його картини показували проблеми, про які не прийнято було говорити. Таким чином Курбе стимулював суспільну дискусію. Курбе заклав основи сучасного мистецтва, де автори сміливо експериментують із темами та формами. Жан Франсуа Мілле – видатний французький художник XIX століття, представник напрямку реалізму, майстер побутового жанру та один із засновників школи в Барбізоні. Його творчість присвячена селянському побуту, важкій праці на землі, красі і духовності простого життя. Мілле народився у бідній селянській родині і довгий час сам був селянином. Це пояснює його глибоке розуміння тематики праці й побуту. Спочатку його роботи критикували за надмірну простоту і сумну тематику, але з часом вони стали символом чесного зображення життя. Мілле був одним із засновників Барбізонської школи, яка об'єднувала художників, що прагнули малювати природу і людей без прикрас. Він вважав, що краса у повсякденному житті. Його селяни зображені героїчними, а їхня праця гідною пошани. Мілле виріс у сільській родині в Нормандії, тому з дитинства знав, що таке важка праця на землі. Його картини часто зображують сільськогосподарські роботи, збирання врожаю, оранку, сіяння, родинний побут селян, молитви, вечері, відпочинок після праці, єдність людини з природою. Мілле не просто зображував сцени, а прагнув передати внутрішній світ своїх героїв, їхню гідність, стійкість і духовність. Його роботи, хоч і зображують важку працю, сповнені світла й умиротворення. Мілле використовував м'яку розсіяну світлотінь, щоб передати атмосферу сільського життя. У картинах переважали натуральні земляні відтінки – коричневий, зелений, бежевий, що створює відчуття гармонії з природою. Відомі картини Жана Франсуа Мілле «Сіяч» зображає селянина в момент сівби. Герой рухається широкими кроками, розсипаючи насіння по полю. Його силует здається могутнім на тлі заходу сонця. Цікаво, що картина викликала обурення серед буржуазії, оскільки Мілле романтизував образ звичайного селянина, підкреслюючи його важливість. Збиральниці колосків. Картина зображає трьох жінок, які після жнив підбирають залишки колосків. Символ бідності, але водночас і величі людської праці. Цікаво, що на момент створення роботи суспільство вважало таких людей нижчим класом, а Мілле оспівав їхню силу і стійкість, що зробило картину революційною. Пастух зі стадом. Картина зображує пастуха, який наглядає за своїм стадом. Це гармонійний образ єдності людини з природою. Жан Франсуа Мілле у своїй творчості перетворив селянське життя на важливу художню тему, яку раніше ігнорували митці. Його роботи вплинули на таких художників, як Вінсент Ван Гог. Картини Мілле поєднують реалістичне зображення побуту з певним романтичним ідеалізмом. Адольф фон Менцель – німецький художник і графік XIX століття, один із найвидатніших представників реалізму в європейському мистецтві.
Його творчість відзначалася історичною точністю, ретельним зображенням деталей і філософським осмисленням людського буття. Цікавим фактом про Адольфа фон Менцеля є скромність. Незважаючи на величезну популярність і визнання, Менцель залишився скромною людиною. Він не був одружений і присвятив усе життя мистецтву. Зріст Менцеля становив лише 143 см, що нерідко викликало жарти з боку сучасників. Проте це ніяк не вплинуло на його геніальність. Менцель вивчав художню справу самостійно, хоча й навчався короткий час у Берлінській академії мистецтв. У спадщині художника залишилося понад 7 тисяч малюнків і ескізів, які він робив протягом усього життя. Менцеля вважали художником Прусії. Його картини часто замовляли урядові установи для підкреслення величі німецької культури. Менцель працював у різних жанрах, однак особливу славу здобув завдяки історичним полотнам. Зображав ключові події XVIII-XIX століть, зокрема життя Фрідріха II Великого, жанровим сценам, показував побут і працю людей, зокрема ремісників, робітників і міщан, портретам, створював психологічно глибокі образи сучасників, пейзажам і натюрмортам, зображав природу і предмети з вражаючою увагою до деталей. Менцель прагнув максимальної точності. Наприклад, у його роботах можна побачити найдрібніші елементи архітектури, інтер'єру або одягу. Він часто працював із натури, роблячи тисячі ескізів перед створенням картин. Його роботи не лише фіксували дійсність, але й порушували важливі соціальні і моральні питання. Наприклад, картини, присвячені робітникам, показували не лише тяжкі умови їхньої праці, але й підкреслювали велич людини, яка працює. Відомі роботи Адольфа фон Менцеля «Залізопрокатний завод». Одна з найзнаковіших картин Менцеля. Вона зображає робітників у гарячому цеху, де виплавляють метал. Це вражаюче реалістичне зображення важкої праці. Гра світла, яскравий блиск розпеченого металу на тлі темного цеху створює драматичний ефект. Цікаво, що художник проводив години на заводах, спостерігаючи за процесами виробництва, щоб точно передати їх у своїй роботі. Обід Фрідріха II у Сан-Сусі. Картина показує короля Прусії Фрідріха Великого за обідом із вченими, художниками та військовими. Живе зображення атмосфери XVIII століття. Кожен персонаж має свій індивідуальний вираз обличчя, який розкриває його характер. Цікаво, що Менцель використовував архівні матеріали та предмети, щоб відтворити історичну обстановку з максимальною точністю.
Полудень в саду Тюїльрі. Картина зображує жваву післяобідню метушню в саду. Художник приділяє особливу увагу деталям – одяг персонажів, форми дерев, тіні та відблиски сонця промальовані з точністю, яка захоплює. Кожна деталь має своє місце і гармонійно доповнює загальну композицію. Картина передає не лише візуальну красу, а й настрій, легкість, спокій і радість моменту. Це не просто сцена з життя, а відображення цілого світу, де кожен персонаж, кожен жест і тінь розповідають свою історію. У своїх роботах Менцель показував величезне значення людської праці, як фізичної, так і інтелектуальної. Картини, що зображають робітників і ремісників, стали символом реалістичного підходу до суспільного життя. Його історичні полотна допомогли зберегти образ Прусії XVIII століття для наступних поколінь. Леонід Позен – український скульптор, який майстерно передавав через свої твори дух українського народу. Його скульптури вирізнялися реалістичністю та глибоким психологізмом. Героями його скульптур був простий український народ – кобзарі, селяни, козаки. Історичні постаті, які символізують національну ідентичність, наприклад, Іван Котляревський. У своїх творах він передавав дрібні деталі – текстуру одягу, складки тканин, вирази облич, які підкреслювали емоційний стан персонажів. Позен багато часу проводив серед простих селян, спостерігаючи за їхньою працею та життям. Це допомогло йому створити глибокі та правдиві образи. До відомих робіт скульптора належать «Кобзар із поводирем». Скульптура зображує сліпого кобзаря та хлопчика-поводиря. Цей твір став символом української культури та музики. Цікавим фактом було те, що для роботи над скульптурою Позен провів чимало часу з реальними кобзарями, вивчаючи їхній побут і гру на бандурі. Запорожець у розвідці – динамічна картина, що показує момент з життя запорожця. Художник підкреслює розум, силу та обережність героя. Цікаво, що на створення цієї роботи вплинули народні перекази, які Позен чув у дитинстві від старожилів. Пам'ятник Івану Котляревському – один із перших пам'ятників українському письменнику. Позен поєднав портретність Котляревського з алегоричними фігурами. Цікавим є те, що Позен брав участь у відкритті пам'ятника і читав уривки з Енеїди, щоб підкреслити роль твору в українській культурі. Тарас Шевченко – видатний український митець, чиє ім'я асоціюється не лише з літературним, а й із художнім генієм. У своїй творчості він поєднав два важливих стилі – романтизм і реалізм, кожен із яких відображав різні грані його світобачення. Як романтик, Шевченко зображував ідеалізовані образи, звертався до історичних тем і прагнув передати дух національної культури.
Однак саме реалізм став тим стилем, у якому розкрився глибокий зв'язок Шевченка з реальністю та народним життям. У його реалістичних картинах переважають сцени селянського побуту, зображення природи та портрети простих людей. Шевченко прагнув показати життя таким, яким воно було, без прикрас, але з великою повагою до людської гідності. У картині «Селянська родина» висвітлюється споконвічний ідеал української нації. Така тематика завжди надихала митців. І першим, хто втілив її в українському живописі, був Тарас Григорович. Він зумів ідеально передати весь божественний сенс, який вкладав у пошанування родинних цінностей. Шевченко із ретельністю зображує селянський побут, прості інтер'єри хат, знаряддя праці, одяг і зовнішність людей. Ці деталі не лише додають реалістичності, а й підкреслюють важку долю селян. Його стиль поєднував правдивість із емоційністю, роблячи твори не лише художньо майстерними, а й документально цінними для збереження національної спадщини. У даному відео ви побачили, як реалізм став мистецьким напрямом, що відображає реальне життя у всій його багатогранності. Реалізм як мистецький напрям став відмовою від прикрас і романтичної ідеалізації на користь правдивого зображення життя. Він навчає нас цінувати красу і значущість навіть найпростіших моментів. Це мистецтво нагадує про важливість людської праці, соціальної рівності та поваги до повсякденного буття. Сучасне мистецтво досі надихається ідеями реалізму, привносячи їх у нові форми. Роботи реалістів не лише зображають минуле, але й змушують нас замислитися над сучасністю і майбутнім. Їхній творчий доробок є не лише зразком художньої майстерності, але й важливим уроком про життя, працьовитість і людяність. Реалізм вчить бачити цінність у кожній деталі нашого існування. Дякую за увагу! Зустрінемось у наступному відео.